Дерен білий, кизил білий, свидина біла – все це назви однієї рослини, яке прикрашає сад в будь-який час року. Давайте познайомимося з ним ближче. Ми вже розповідали про таке ефектному прикрасі зимового саду, як дерен червоний. Білий представник роду дуже схожий на свого побратима, причому часом ці рослини плутають. Яскрава кора, як і у дерену червоного, пагони дерену білого пофарбовані в насичено червоний або бордовий колір. І на тлі снігу вони виглядають особливо ефектно. Строкаті листя, що змінюють забарвлення, у дикорослого дерену широкоеліптичні листя довжиною до 10 см з гострою верхівкою темно-зелені, а зі зворотного боку – світліші. Восени вони набувають червоно-фіолетового відтінку. У сортових рослин листя ще більш привабливі. Залежно від сорту їх забарвлення може бути жовтою, червоною, двоколірною, плямистої, також є екземпляри зі світлою облямівкою, білі квіти і ягоди у травні-червні, а іноді і повторно у вересні на рослині розпускаються дрібні білі квіточки, зібрані в напівкулясті суцвіття. На початку осені на місці квіток з'являються плоди, округлі блакитно-білі ягоди, популярні форми і сорти дерену білого, елегантіссіма, елегантіссіма, чагарник з темно-червоними квітками, кремовими квіточками і довгими зеленими листками зі світлою облямівкою, сибірка, сибіріця. Мабуть, це найпопулярніший дерен, листя рослини часом червоніють ще до настання осені. Широкою популярністю користується сорт варієгата з плямистими листям, Аура айоре. Чагарник привабливий завдяки соковитим жовтим листям, шпета спайтії. Плямисті жовто-зелене листя відмінно гармонують з яскраво-червоними квітками, кремові суцвіття і білі ягоди часом губляться на тлі світлого листя, кессельринги, кессельріндії. Це самий холодостійкий дерен, він не підмерзає взимку навіть при температурі 4-5, темно-червоні гілки чагарнику добре поєднуються з червонувато-зеленим листям, які до осені стають ще темніше і набувають пурпурний відтінок. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, строкаті листя, що змінюють забарвлення, білі квіти, білі ягоди, червоно-бордова кора на гілках. Дерен білий невибагливий, але краще росте на вологих суглинках з високим вмістом гумусу. На збіднених супіщаних і занадто сухих ґрунтах чагарник розвивається повільно і втрачає свою декоративність. Рослини з строкатим листям яскравіше забарвлюються на сонці, тому їх садять на відкритих ділянках. Поливають тільки молоді рослини і в посушливий час. Для збереження вологи в ґрунті рекомендується мульчувати чагарник корою, щоб оновити старі рослини. Раз в кілька років чагарник обрізають під корінь. Для додання куща привабливої форми щорічно восени і навесні вирізують старі пагони і проріджують крону.